Всім привіт! Все, взяв собі таке масло, це хускварновське, це чиста синтетика, це із серії XP. Літрова така бутилочка. Ось тут. Ну, тут відмітки до 0,8, ну тут літр должен бути 0,9. Це ми перевіримо, звісно, потім. Все така вона. Ззаді, що ми маємо. Так, вона у нас Made in Sweden. Все, дата. Ну, чесно кажучи, перший раз тримаю в руках хускварновське мастило. Синтетику, ще синього кольору. Якось так незвичайно привикли завжди. Як не зелене, хадо, хадо. То штілівське червоне. Ну, воно таке не червоне, б не сказав би, воно. Такий більш до малинового кольору в штіля. Ну і, звісно, ще XP штілівська синтетика. Дуже хотілося порівнятися. Це такий, можна сказати, дуже такий конкурент для штіля чистої синтетики. То кому буде цікаво, поспілкуємося, а ні, то зніму відео, порівняємо якраз штілівську синтетику ультру і хускварновську XP синтетику. Будемо дивитися. Тут також можна побачити два stroke oil, low smoke oil. То, що воно має бути це мастило з меншою димністю, також, як і штілівське біорозлагаєме. Я не пам'ятаю, 60 чи 70%. Ну, колір дійсно, я не знаю, на камеру передасть чи ні. Ну, я ще такого масла поки не тримав в руках, то нічого поки не можу сказати. Кому цікаво, будемо спілкуватися. Дякую за те, що дивитесь.